Вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. Якщо ви ще не готували кабачки з грибочками, приєднуйтесь. Сьогодні у мене ще одна смачненька консервація. Салат з кабачків, з овочами і з печерицями. Кабачки для цієї страви вибираю молоденькі, шкірки не знімаю, кабачки нарізаю. Нарізаю напівкружальцями товщиною приблизно пів сантиметра. Нарізані кабачки підсолюю, вимішую, щоб вони гарно пустили сік. На пательню наливаємо олію, викладаємо нарізану цибульку і натерту моркву. Сильно не засмажуємо, цибулька повинна стати прозорою. За цей час можна підготувати грибочки. Час від часу помішуємо ще кабачки. Подивіться, вони вже почали пускати сік. Ось, тут добре видно. Добре. Великі грибочки розрізаємо на половинки, менші залишаємо цілими. Грибочки молоденькі, шкірку з них я не знімаю. З кабачків зливаємо всю рідину і перекладаємо їх у казанок або в глибокий посуд для тушкування. Посуд для приготування беремо з антипригарним дном. п'ять хвилин тримаю кабачки у казанкові. Вони тушкуються у власному соці, вони і далі випускають сік, і в той же час вони не пригорають. Подивіться. Тепер до кабачків викладаю тушковані овочі.
Тепер печериці. Додаю оцет, цукор і томатну пасту. Знову все акуратно вимішую і тримаю на помірному вогні. Овочі з печерицями тушкуються. Подивіться, соку тут достатньо. Саме тому ми злили той сік, який випустили кабачки, коли ми їх підсолювали. Інакше би тут було дуже багато рідини, і нам би довелося довго її випарювати. Наше овочеве рагу з печерицями тушкується вже півгодини. Тепер сюди додаємо для гарної пікантної гостроти часничок роздушений і паприку. Вимішуємо, набираємо ложку салату на тарілочку і куштуємо. Тут все дуже смачно, у нас виходить смачне кисло-солодке рагу. Кабачки залишаються злегка хрумкими, печериці пружні. Але так як нам більше смакують гострі страви, то я додаю ще сюди трішечки солі і чорного меленого перцю. Ще мені подобаються такі рецепти, що страву перед тим, як накладаємо у слоєчки, ми куштуємо. Куштуємо і додаємо все за своїм смаком. Вимішую. Ще чотири-п'ять хвилин на помірному вогні, щоб добре розчинився перець. І наше овочеве рагу можна накладати у слоєчки. Смачненьке овочеве рагу з грибочками. На гріночку саме те, що треба. Чудова намазка, а також смачна самостійна страва. Вона добре смакує холодною і так само дуже смачна, якщо її розігріти. Смакота! З даної кількості продуктів готуємо три півлітрових баночки рагу і ще ось таку порцію на пробу.
Баночки з салатом ставлю у каструлю, обов'язково застеляю кухонний рушничок під банки і при помірному кипінні стерилізую салат півгодинки. Шановні мої глядачі, у мене на часі ще одна порція, вже інший салат. Це також кабачки, болгарський перець, томат. Можна готувати рагу у банках з гвинтовими кришками, так як у мене зараз, або ж у звичайних банках з кришками під ключ. Тоді кришки закатуємо одразу після стерилізації. При такій стерилізації грибочки добре зберігаються не лише в холодному погрібі, а й при кімнатній температурі. Шановні мої глядачі, наш список рецептів гарної смачної консервації доповнюється ще двома ось такими смаколиками. Смаколиками з кабачків. Кабачки з грибочками і кабачки з болгарським перцем у томатній заливці. Всі мої рецепти, як завжди, залишаю в описі під відео.